Для виготовлення нинішнього виробу наштовхнуло захоплення нинішнім поколінням таким видом заняття, не хочу використовувати слово спорту, як хоббіхорсінг. Інакше я б не звернув би на це увагу. Так от, конячка для хоббіхорсінгу. З одного боку, примітивний виріб, який не потребує надзвичайних умінь, а лише старання, терпіння і хист, звичайно ж, до малювання. Без хисту до малювання гарний виріб не вийде. Так от, саме хоббіхорсінг став причиною того, що було запропоновано учням виготовити отакі конячки, ну, ще з мого дитинства. Для виготовлення, ну, звичайно, зрозуміло, достатньо шматка фанери. Можна навіть на крайній випадок використовувати ДВП. Фанера може бути як невисокої товщини, в даному випадку це 3-4 мм. Можна брати фанеру і значно товстішу, але тоді процес виготовлення буде набагато трудомісткішим, дітям набагато важче, і учні середніх класів не будуть з ними справлятися або виготовляти занадто довго і можуть втратити мотивацію. Дані конячки, дані вироби виготовлені із уже фанери, яка була у використанні, тобто зі старих шкільних меблів. Перша спроба виявилася невдалою через те, що фанера почала слоїтися. І при її різанні теж відпадали шматочки, трісочки. І вироби, можна сказати, пропали. Випилювати форму голови коня можна або за допомогою лобзика, також лобзик Made in майстерня, Made in шкільна майстерня, або тонкої ножівки, тонкої дрібнозубої ножівки. Чим меншого розміру будуть зуби, тим менше буде дефектів, менше буде сколів. Після того, як конячка була випиляна, потрібно обробити края. Для цього нам потрібен буде рашпіль, наждачний папір. Далі наступає процес розмальовування. Ну, тут не кожен учень з цим справиться, далеко не кожен. Потрібен хист до малювання. Ну, не буду казати талант, але неабияке вміння, щоб створити гарний малюнок, гарний вираз, ну, не буду казати обличчя, а морди коня. Фарби, ну, не обов'язково купувати. У багатьох дітей залишаються фарби після китайських розмальовок.
чи як вони називаються, картини, коли відбувається розмальовування по номерах, картини по номерах. Завершальним етапом обробки, естетичної обробки, може бути покриття лаком. Ну, для цього вже щіточка знадобиться більшого розміру і прозорий лак. Далі, щоб використовувати ж цю конячку за призначенням хоббіхорсінгу, то знадобиться, ну, я не знаю, як сказати, жердинка, сідало. Ну, сідало можна жердинку виготовити з брусочка. Для цього знадобиться рубанок. Як видно, тут жердинка восьмикутна, при бажанні можна обплести стрічки або іншим якимось оздоблювальним матеріалом. Інший варіант довести до круглої форми, зачистити, просто пофарбувати або залишити природній колір деревини. Але найскладнішим етапом це виготовлення прорізу для того, щоб вставити голову коня. В чому ж заключається найбільша проблема при виготовленні прорізу? Це те, що проріз потрібно зробити, як я сказав, 3-4 мм, а ножівка створює проріз, ну, максимум 2 мм. Для того, щоб розширити цей отвір, напилок, рашпіль сюди не пройде. Тож доводилося використовувати стамеску. І стамескою підрубувати, потім по цьому підрубуванню розпилювати. Тобто це досить нудний, досить нецікавий для дітей процес. Але він важливий і потребує обережності, точності, щоб оця жердинка не тріснула. І на сам кінець виготовлення вже готової конячки – це закріплення голови у жердинці. Для цього потрібні будуть два шурупи або два саморізи. Під них потрібно буде просверлити отвір або сверлильним верстатом, або електродрилем, або ручним дрилем і, звичайно ж, свердло. При вирізанні ж конячки необхідна буде струбцинка. Досить добре буде, коли при вирізанні є можливість використовувати, є в наявності, ну теж саморобна підставка саме для випилювання лобзика. Це значно спростить роботу з цим інструментом. Робота досить цікава, діти виготовляють з великим задоволенням, навіть, скажімо так, дівчата 11 класу. Це, до речі, робота їх рук. Досить красиві конячки у них вийшли. Я задоволений, учні задоволені і, надіюсь, вони будуть використовуватися за прямим призначенням змагання з хоббіхорсінгу. Все.